Брати і сестри, Христос воскрес! Через те, що Він живий, ми сьогодні тут. Ми є християни не просто через те, що ми колись відвідали могилу, де помер Христос, а ми знаємо, що Він живий, Він серед нас, Він з нами. І наше християнство – це віра в живого Бога. Я хочу сьогодні разом читати із вами історію із життя Ісуса Христа і апостолів, і на днях в християнстві згадували подію переображення Господнє. І я хочу прочитати, пороздумати про цю невеличку таку подію, яка сталася в житті учнів Ісуса Христа. Євангелія від Марка, 9 розділ із першого вірша. Про цю подію описали три євангелиста, і Матвій, і Лука також описали, але ми прочитаємо, що євангелист Марк написав. «І сказав їм: істину вам кажу, деякі з тих, що стоять тут, не скуштують смерті, доки не побачать Царства Божого, що прийшло в силі. А через 6 днів Ісус узяв Петра, Якова та Іоанна, вивів їх одних окремо на високу гору і преобразився перед ними. Його одяг став блискучим, дуже білим, мов сніг, як на землі не може вибілити ніхто. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, і вони розмовляли з Ісусом. Петро, заговоривши, сказав Ісусу: «Раві, або учителю, нам добре тут бути. Давай ми зробимо 3 намети, один тобі, один Мойсею і один Ільї». Бо не знав, що сказати, тому що вони були налякані. І з'явилася хмара, і ось отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». Раптом вони подивились навколо і вже нікого не побачили, крім одного Ісуса. Коли вони спускалися з гори, Він сказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, поки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали ці слова при собі, розмірковуючи між собою, що значить воскреснути з мертвих. І так ми бачимо історію, яка сталася в житті декількох учнів. Ми не знаємо, чому в деякі місця Ісус брав деяких учнів. І ось тут якраз і є приклад, коли деякі учні були свідками, як Христос преобразився. Хочу на декілька речей звернути увагу. Перше, на саме переображення Ісуса.
Пізніше апостол Петро, який був очевидцем ось цієї події переображення Ісуса, він писав в своєму листі, згадував цю подію. Друге послання Петра, перший розділ, з 16 по 18 вірш. Він писав: «Бо ми звістили вам силу й прихід нашого Господа Ісуса Христа, не за хитро вигаданими байками пішовши, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього донісся від великої слави такий голос: це син мій улюблений, до якого моє благовоління. І цей голос, що донісся з неба, ми чули, коли були з ним на святій горі». Ось, по суті, він згадує про переображення Господнє і про ту велич, в якій вони побачили Господа. І так, переображення це було так, що Ісус змінився його вигляд, одяг, лице стало сяяти, одяг став блискучим, світлим. І їм важко було це навіть словами описати, вони розгубилися. Це той стан, в якому Ісус прийде знову вдруге на землю. Коли ми згадуємо про другий прихід, то завжди така приставочка «прийде у славі». Це не так, як перший раз. Це не так, як його треба було шукати. Ні, тут всі побачать. Кожна людина, яка живе на землі, побачить прихід Христа, так написано. Одного разу Ісус сказав, застеріг, щоб ми не соромились свідоцтва про Ісуса Христа, про віру в Нього, тому що каже, якщо ви будете соромитись мене перед людьми, то того я посоромлюсь, коли прийду у славі. От коли прийде Ісус у славі забрати церкву від землі, тоді всі захочуть бути з Ним. Але не всі підуть із Ним, тому що Він візьме від землі тільки своїх. І також цей момент переображення Ісуса, він свідчить як ще один доказ божественності Ісуса Христа. Ісус Христос є Божий Син, Він Бог. І голос з неба засвідчив про це сам Отець Небесний. Тому сьогодні ми можемо ще раз переконатись в тому, що ми з вами йдемо до вічності, де Бог буде царювати у славі. Але сьогодні церква, де Господь царює, серце наше, де Він царює, це вже оте відображення Божої слави. Змінене життя християнина – це вже відображення Божої слави. Це те, коли ти живеш По Слову Божому. Правильно рішення приймаєш. Коли ти живеш і відображуєш уже на землі славу Божу. Але це, звичайно, не зрівняти з тим, що буде на небесах. Нехай це мотивує нас слідувати за Господом і йти в той край, да, і у вічність, де нас очікує Господь у славі. Також ми бачимо в історії про те, що біля нього з'явилися дві людини, які вже у вічності, Мойсей та Ілля, і говорили між собою. Євангелист Лука описує більше, він описує, що вони ніби як говорили про майбутні події, які скоро стануться, про смерть, яка очікує Ісуса, страждання, які Він буде переносити. І вони про це стояли, говорили. Але тут є символізм в цьому. Справа в тому, що Мойсей є представником періоду закону. Це такий великий період, в якому жили люди Божі, народ Божий, керувались законом, це п'ятикнижжя Мойсеєве, і всі люди, які в той час жили. Мойсей якби є представником і Ілля як представник пророків. Це ще один період, коли Бог говорив до людей через пророків. Це люди Божі, які передавали волю Божу людям. Добру, погану, неважливо. Вони передавали правду людям, правду Божу. І суть також є в тому, що і закон, і пророки, вони говорили про майбутній прихід Ісуса Христа, Спасителя, Сина Божого, Месії. На превеликий жаль, по сьогоднішній день єврейський народ у більшості чекає приходу Месії по цей день. Но він вже прийшов. І він вже скоро прийде вдруге. І от тут вони стоять на горі, Ісус, <clears throat> як представник нового періоду, бо вже Новий Завіт починається. Пророки пройшли, закон пройшов, прийшов Син Божий. І вони стоять як представники оцих великих періодів в Слові Божому. І вони спілкуються, бо Ісус продовжує. Сам Бог зійшов на землю і почав говорити до людей. Тому що те, що проповідував Ісус, це слова Божі. Це вже не пророк прийшов, це не представник, а це сам Бог зійшов, взявши на себе тіло людини. Тому, коли ми відкриваємо сторінки Старого Заповіту, ми бачимо про те, що вони вказували про те, що в майбутньому прийде Месія. Но він уже прийшов.
І отут на горі, де він переобразився в славі, вони стояли і спілкувалися з цими людьми. Примітно також і те, що і Мойсей, і Ілля не були, ну, скажімо, ми не знаємо, як вони померли і де вони. Тому що Мойсея Бог забрав, написано, Бог забрав, він пішов на гору, і по цей день ніхто не знає, де Мойсей похований. Ніхто. Ізраїльський народ би вже там поклонявся. Він стільки зробив для Бог через нього, для народу Божого, но Бог забрав його. Пам'ятаєте, як Ілля на вогняній колісниці сів і пішов в небо. І Єлисей, як той, хто наступник, як наступний служитель, який вчився в Ільї, стояв на це, дивився в шоці, що це відбувається. Мій вчитель на вогняній колісниці в небо пішов. Так, Господь його забрав. Це такий дивний був момент в історії. Але оці двоє людей якраз в цей час з Ісусом і вели бесіду. Далі давайте звернемо увагу на 7-й вірш, де написано про голос, який був з неба. «І з'явилась хмара, і отінила їх, і пролунав голос із хмари: це син мій улюблений, його слухайте». Це не просто порада, це вказівка, це просто заклик. Його слухайте. Навіть знак оклику стоїть, наголос. Бог сьогодні закликає і нас з вами, щоб ми сприймали дуже серйозно слова Ісуса. Він багато всього сказав у Євангеліях. Ми читаємо різні заклики Ісуса Христа, різні пояснення, і ми їх маємо всерйоз сприймати. Сьогодні питання, хто для мене, для тебе Ісус, воно стоїть дуже серйозно. У свій час Ісус запитав учнів своїх, а за кого мене люди вважають? Учні висловлювали різні варіанти за пророка, за Ілью, за видатного, за вчителя, ще когось. І отут він задає питання, а ви за кого мене вважаєте? І сьогодні це питання для нас. От ми сидимо сьогодні, слухаємо Слово Господнє, і кожен має якусь думку про Ісуса Христа. Хто Він для тебе? Багато людей сприймають просто, може, й Син Божий, я вірю, що Він Господь. А чи є Він твоїм Спасителем? Чи має Він до тебе пряме відношення? Чи ти живеш так, як мій Господь, як колись Фома сказав, Фома невіруючий, запам'ятався він людям, і ми кажемо, невіруючий Фома, він віруючий. Ну, був такий момент, що він проявив сумнів. Але Фома, коли побачив воскреслого Ісуса, він сказав, Господь мій і Бог мій.
Він персоналізував, він до себе це застосував. Ти маєш відношення до мене, ти мій господар, ти мій Спаситель. І сьогодні слова про Ісуса Христа, про те, що Він є Син Божий, це ще підтвердження від Отця Небесного, що ми з вами правильно віримо. Ми віримо в Ісуса як в Сина Божого, бо Він є такий. Голос з неба закликає до слухняності. Ісус Христос говорив про те, хто по-справжньому слухає Його. Давайте прочитаємо. Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, 23 та 24 вірш. Ісус просто, доступно пояснює. Послухайте. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той дотримується мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і зробимо в нього оселю». Далі продовжує: «Хто не любить мене, той не дотримується моїх слів. А слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, що мене послав». Мої слова – це Божі слова, каже. Хто любить мене, перевірити легко, той дотримується слова мого, той живе по моїх словах. Хто не любить мене, той не дотримується моїх слів. По плодам їх дізнаєтесь про них. Перевірте сьогодні себе, настільки ти живеш по слову, настільки в тій чи іншій ситуації ти поводишся так, як радить або каже Господь. І в цьому моє справжнє відношення. Проблема в тому, що часто ми здатні говорити одне, робити інше. Ця проблема стосується всіх нас. Багато всього ми знаємо, як правильно, а робимо, як нам здається, краще. Краще так, як каже Господь. Робіть так, як каже Господь. Навіть якщо в житті, в практиці життя це важчий шлях. Зробіть це благословенний шлях. Проявіть любов до Господа тим, що ви живете цим словом. Може, це конфліктна ситуація. Може, це щось те, що, знаєте, кажуть, дай йому здачі. Я тобі ще згадаю. І так далі. Це ми так робимо, бо наша плоть так хоче, гріховна природа наша так реагує. Але зробіть по слову. Зробіть так, як каже Господь. І в тому буде благословіння, бо голос Божий з неба закликає нас, щоб ми слухались Його. І так, я б хотів підсумувати двома віршами. Перший Псалом 33, 9 вірш, або 34, 9 вірш. Там написано коротко: «Скуштуйте і пізнаєте, який добрий Господь».
Це відноситься до їжі. Ми щось можемо скуштувати і сказати, яке воно. Я вам можу розповідати про торт з вишнями, може, з карамеллю. І ви можете уявляти, але ви до кінця не можете зрозуміти отой крем-сир, як він смакує. Ну, ви можете уявляти, бо ви щось схоже їли. Но саме краще, коли ми разом скуштували і сказали своє враження, бо я скуштував. А інакше ми можемо тільки уявляти. Нам пропонується, скуштуйте і побачите. Якщо хтось не жив християнським життям, не знає особистих стосунків з Богом і намагається розказувати, як це жити християнським життям, то ви самі розумієте, що така людина не знає, як це. Не знає. Треба питати в того, хто живе християнським життям. Тому й Слово Боже, Господь через псалмоспівця закликає і каже, блаженна людина або щаслива людина, що надію на нього кладе. Господь дав нам такі здатності, знаєте, кольора відрізняти, смаки відчувати. І це все додає таких кольорів в наше життя. Ми можемо відчувати різні смаки. Ми можемо відчувати різні запахи, ми можемо бачити контраст, наше око багато кольорів сприймає. Це дуже прикрашає наше життя. Я не знаю, я не був ніколи дальтоніком, який бачить тільки чорне і біле, сіре і все. Не бачить кольорів. Ну, я думаю, що це важче. Але ви знаєте, що люди, які пізнали Господа, які скуштували життя з Ним, вони можуть, знаєте, як то відчувати на смак Господа. Я скуштував, я цим життям живу. Не жив, а живу. І я знаю глибше. І я вам раджу, заглиблюйтесь. Живіть християнським життям. В цьому велике благословіння. Спілкуйтесь з Богом близько. Є така характеристика про деяких людей. Наприклад, про Мойсея написано, що він спілкувався з Богом лицем до лиця. Це щось дуже близько. Наскільки далеко ви спілкуєтесь з Богом чи близько? Наскільки ваше спілкування може формальне з ним бути? Чи може просто благослови на цей день, дякую за цей день. Боже, бережи, щоб ракета не впала, шахед, ще щось. Я не кажу, що так не треба молитись. Погано, якщо тільки так. Боже, болить, Боже, благослови, Боже, вже закінчилось, пошли.
Коли нам потрібен Бог тільки, бо мені потрібно. Коли мені не стільки Бог, як те, що є в його руках. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Якщо у вас є що поділитися на цю тему, то ви скуштували. Будьте тими людьми, хто знає Бога і спілкування з Ним на смак. Коли хтось ці духовні кольори розрізняє, бачить їх, коли Бог духовні очі відкрив. І друге, що я хотів би сказати на тему переображення, це 2 Коринфянам 3 розділ, 18 вірш. Апостол Павло чудове порівняння каже про нашу переміну. І він каже, як змінюються люди. Подивіться, як змінюються люди. Ми ж усі з непокритим обличчям, розглядаючи ніби в дзеркалі славу Господню, змінюємось у той же образ від слави до слави. Ми, розглядаючи славу Господню, змінюємось. Зміни не приходять самі собою. Все наше життя від тої точки, де ми познайомились з Богом, Бог працює над нашим характером, над твоїм і моїм характером, щоб я преображався в Його образ. Щоб ми трішечки, трішечки ближче, ближче були схожі на Ісуса Христа. Багато людей дивляться на своє життя, оглядаються і бачать, що в подібній ситуації раніше я поводився по-іншому. Я, може, не стримувався, може, там ще, може, в мене лексикон помінявся ще, якісь інші реакції були на ті чи інші людей, обставини. Бог працює. Мені сподобалось, я згадував про те, що ми раніше проходили духовне таке навчання, і на домашніх групах в нас такий курс був, ми роздумували про те, що ми, кожен з нас є Божий шедевр. Кожен з нас є Божий шедевр, над яким він як працює, як скульптор, як художник. Але ми не завершений Божий шедевр. Ми будемо завершені і довершені тільки на небесах. Ну, все наше життя ми проходимо процес Божої оцеї праці над нами, обробки. Хтось більше, хтось менше, але це така співпраця, коли Дух Святий, Бог взаємодіє, використовуючи обставини, людей, труднощі, успіхи. Все, що зустрічається на твоєму шляху, це все праця Божа над мною.
І якщо у вашому житті ви відчуваєте, що ви комусь приносите якісь проблеми чи дискомфорт, то скажіть вашому близькому чи близькій людині: я Божий шедевр. Ну, Господь ще працює наді мною, вибач. Ну, ще я недовершений. Ну і ви пам'ятайте, що люди, які навколо вас, це теж Божі шедеври, над якими ще Господь працює. Тоді вам буде легше не так гостро сприймати ваших близьких, які вам, може, колючі, може, не дуже подобаються, може, ще щось, щоб ви розуміли, і я ще не завершений Божий шедевр, і мій ближній також. Тоді нам легше буде вміщати, прощати, любити, але всі ми Божий шедевр. Унікальний, не схожий, не такий, не копія інший, а унікальний Божий шедевр. Тому що в кожного з нас ми ніби схожі, але ми всі різні. І Господь вклав особливість якусь в тебе і в мене. Більше того, Він вклав подобу свою. І гріх спотворює цю подобу. Гріх спотворює образ Божий. Він руйнує нас. Він зруйнував наш характер, спотворив, верніше. Він руйнує стосунки між людьми, в сім'ї, в суспільстві. Люди хочуть те, що їм не належить. Війни відбуваються. Я хочу забрати в тебе, що тобі належить, ну, воно мені подобається. І це починається з маленьких в житті, завершується до міжнародних конфліктів. Ми розглядаємо Господню славу. І коли це відбувається, ми змінюємось в Божий образ. Нам потрібно розглядати Господа. Оце те, про що я казав, це не просто духовна мівіна, яку тако залив водичкою і зразу їсиш. А це, можливо, той борщ, де треба довше поварити. А бограч ще довше варять. Довго-довго варять. Колотять в каструлі великі. Я не знаю, скільки там годин. Ну він тоді смачний. Ну на це треба час. Треба потерпіти, треба щось туди вкидати. Дорогі друзі, будемо пам'ятати, Господь працює над нами. Но є те, що залежить від нас. І ось апостол Павло пояснив і каже, да, щоб ми розглядали, як в дзеркалі, славу Господню. Це коли ми задумуємося над тим, який Господь, як Він працює, яке його серце, які його якості. Коли ми цікавимося цим, ми починаємо преображатись. Дух Святий це робить. Нам нічого такого не треба робити, але Дух Святий працює над нами.
І ми непомітно, непомітно, але стаємо все більше і більше схожі на Нього. Нехай Господь благословить, щоб, можливо, серед нас є хтось, хто взагалі, ну, скажімо, можливо, вперше чи мало знає про духовні істини, про духовне життя, і так воно все якесь далеке. Скажіть: Боже, я не розумію, але поможи мені все це зрозуміти. Можливо, хтось знає про Бога дуже багато. Але чи знаєте ви Бога особисто? Чи знаєте ви Його на колір і смак? Може, вам треба один крок ще зробити? Небагато, один. І оце, Господи, прости, війди в моє життя. Оцей крок самий вирішальний, а я його ще не зробив. Для всіх тих, хто слідує за Господом, пам'ятайте, ми Божий шедевр, но ми маємо преображатись в Його образ. Нехай цей процес не зупиняється, хай він продовжується. Но він не може продовжуватись без церкви, він не може продовжуватись без Слова Божого і виконання його в житті. Виконуйте його в житті, просто живіть ним, ним живіть. Це інструкція для щасливого духовного життя. Користуйтесь нею щодня. І Господь буде робити свою роботу неймовірну. І прийде час, коли мільйони людей побачать дивну картину. Знаєте яку? Коли Господь у славі прийде. І так як колись Єлисей стояв, дивився, як на вогняній колесниці Ілля полетів в небо, так будуть дивитись всі, як церква буде підхоплена і піде до Господа. Ми не знаємо точно, як це буде в деталях, але ми знаємо, що це буде. І ми будемо цьому учасники. Тому будьте з Господом, будьте в церкві і будемо разом жити, преображатись, і хай цей світ бачить і приєднується до церкви. Амінь.